Сьогодні ми знайомимося із зеброю, тваринкою, яка виглядає як живий шедевр мистецтва, розфарбованого чорно-білими смугами. Але ці смуги не лише краса. Кожна зебра унікальна, і за її смугами приховані неймовірні факти про виживання у дикій природі. Підпишись, підтримай український контент. Зебра – травоїдна тварина середнього розміру, що мешкає у відкритих саванах та степах Африки. Вони живуть стадами, захищаючи один одного від хижаків, і мають гострий слух та відмінний зір. Жодні дві зебри не мають однакових смуг, як відбитки пальців у людей. Смуги допомагають уникати перегріву та захищають від комах. Зебри можуть бігати до сорока кілометрів на годину. Вони живуть стадами для кращого захисту від хижаків. Стадо зебр може складатися з десяти до двадцяти дорослих особин і їхнього потомства. Зебри мають відмінну пам'ять на місця водопоїв та пасовищ. Молоді зебрята вчаться виживати, спостерігаючи за старшими. Смуги можуть слугувати для розпізнавання один одного у стаді. Вони часто чистять одне одного, видаляючи паразитів. Зебри можуть спати стоячи, але для глибокого сну лягають на бік. Вони мають дуже гострий слух і зір, що допомагає помічати хижаків здалеку. Зебри харчуються травою, іноді листям і гілочками. Їхні зуби пристосовані до довгого пережовування жорсткої трави. Вони п'ють багато води, тому рухаються у напрямку водопоїв під час посухи. Зебри можуть спілкуватися за допомогою різних звуків, від роготу до криків. Стадо разом захищає молодняк від левів, гепардів та інших хижаків. Зебри можуть оберігати слабших членів стада, ставлячи їх у центр. Вони часто пасуться разом із антилопами, обмінюючись сигналами про небезпеку. Смуги можуть збивати з пантелику мух та інших кровосисних комах. Зебри мають дуже сильні ноги. Одним ударом можуть відлякати хижака. Вони можуть пробігти понад десять кілометрів без відпочинку, шукаючи їжу. Смуги на ногах допомагають камуфлюватися серед високої трави. Зебри можуть долати невеликі річки під час міграцій. Вони мають гнучкий хвіст, щоб відганяти комах. Зебри народжують одне дитинча на рік. Маля здатне стояти та бігати вже через кілька годин після народження. Вони дуже швидко вчаться розпізнавати небезпеку. Зебри можуть спілкуватися через запахи та маркування території. Під час міграцій вони проходять сотні кілометрів, слідуючи за травою та водою. Серед хижаків зебри часто об'єднуються вколо навколо малят. Зебри мають унікальні відтінки смуг від сірого до чорного. Вони дуже витривалі, можуть виживати в посушливих умовах. Доросла зебра важить до трьохсот п'ятдесяти кілограмів.
Висота в холці може досягати півтора метра. Зебри можуть жити до двадцяти п'яти років у дикій природі. Вони дуже пильні навіть під час відпочинку. Стадо забезпечує безпеку всіх членів через колективну увагу. У разі нападу зебра часто біжить зигзагом, щоб заплутати хижака. Зебри мають сильний крик, їх чутно на великій відстані. Вони часто пасуться зранку до вечора, роблячи невеликі перерви. Молоді зебри дуже грайливі, стрибають та бігають навколо дорослих. Смуги на голові та шиї можуть сигналізувати настрій або стан здоров'я. Зебри дуже чутливі до погоди. Під час дощу вони ховаються під деревами. Вони можуть долати крутосхили, піднімаючись по пагорбах і горах. Зебри здатні пізнати один одного після багатьох років розлуки. Під час небезпеки вони голосно тупають ногами по землі. Зебри дуже обережні, перевіряють місцевість перед тим, як пастися. Вони мають сильні щелепи, щоб пережовувати грубу траву. Смуги можуть слугувати захистом від сонця та перегріву. Вони рухаються в колоні, коли мігрують на великі відстані. Зебри можуть жити на висотах понад тисячу метрів над рівнем моря. Їхня шерсть коротка, але густа, щоб захистити від різких змін температури. Смуги на ногах допомагають зберігати тепло у прохолодну ніч. Вони можуть спілкуватися через ритмічне стукання копитами. Зебри мають відмінну орієнтацію на місцевості, не заблукають навіть у великій савані. Вони використовують хвіст для спілкування. Положення хвоста може сигналізувати тривогу. Зебри часто пасуться поруч із іншими травоїдними, щоб підвищити безпеку. Вони швидко адаптуються до нових місць при переселенні. У дикій природі зебра рідко залишає стадо поодинці. Вони можуть бачити хижаків із великої відстані завдяки широкому полю зору. Молодняк грайливий і часто тренується бігати поруч з матір'ю. Зебри можуть долати заболочені місця, обираючи безпечні стежки. Їхній крик служить сигналом тривоги для всього стада. Смуги допомагають розпізнавати різні види зебр. Вони рідко нападають, але при небезпеці здатні дати сильний відсіч. Дорослі зебри можуть захищати молодняк навіть від великих хижаків. Зебра – це не просто смугаста тваринка, а справжній витвір природи з неймовірними навичками виживання, витривалості та соціальної взаємодії. А ти б хотів побачити зебру у дикій природі? Пиши в коментарях, яку тваринку показати наступною.